Таке питання: чи готові пологівці виходити на суботники вулицями міста?
Ну, я думаю, що так.
Ну, особисто ви.
Ну, я б вийшла.
Да? А якщо це, ну, от суботник не на вашій вулиці, де ви живете, там не біля вашого будинку, а просто там в парку, ну в таких якихось місцях загального користування, а там на другому мікрорайоні взагалі готові?
Ну, якщо треба, то можу допомогти.
А при яких умовах, якщо треба? Ну, якщо просто прочитаєте, наприклад, в газеті, що от, ну, ми оголошуємо там суботник, ви відреагуєте?
Ну, можу, якщо зможу в цей день іменно, то прийду.
Угу. Навіщо це робити, як ви гадаєте?
Ну, щоб не було бруду, який роблять люди.
Ну, треба виходити. Ну як же, треба якось город, щоб був чистий, наводить порядок, а иначе що ж воно буде?
Звісно, потрібно.
Чому?
Тому що ми потрібно берегти свій край, повинно, щоб було везде чистота бути.
Ви особисто що для цього робите, щоб чисто було?
Ну, якщо, наприклад, я живу біля свого будинку, у мене здоровий полігон, у мене, ну, таке, то в мене везде чистий порядок.
А якось не самоорганізовуєтесь жителями вулиці?
Організовуємося. Біля нас ще кладбище, ми прибираємо всі сумісно. Ми прибираємо, ми держимо чистоту нашу територію, де ми живемо, молоді сім'ї, у нас чистота і порядок.
А якщо, наприклад, тут от недавно буквально в газеті писали, наш міський голова запрошував людей вийти на суботник. От як ви ставитесь до такого масового, коли, наприклад,
Вийшли.
Вийшли б, ну, до нас просто пізно газета, може, доходить.
Суботник вже пройшов, а
А нас тільки газета приходить, да. Може б і вийшли б, якби треба було, щоб було для цього була польза, ми вийшли б, звісно.
Обов'язково. Не тільки міста, а своїх домівок. У місті должен бути чистота і порядок. Це моє особисте мнение.
Ну, от зачастую просто буває так, що біля дому прибирають, там на вулиці, де живуть, прибирають. Ну а отак, щоб на якийсь організований суботник вийти в центр міста, не виходять. От як ви гадаєте, чи потрібно, наприклад, якщо я живу за 3 кілометри від центру міста, мені потрібно?
Ну, если вы живете, это, перейду на русский язык, это ваше личное мнение. Ну, как я, жителька еще советских времен, мы с удовольствием, и как в доме должен быть порядок, так и в городе должен порядок. Это мое мнение.
А ви не виходите, коли от якісь такі суботники загальні, коли прибирають в центрі міста різні установи?
Ну, вот как ты говоришь, ты живешь далеко, вот так и я живу далеко. Поэтому, если я работала до пенсии, я работала в таком учреждении, мы выходили возле своего учреждения и в середине, везде убирали. И не только, я согласна, в субботник, Но даже в такие дни, хотя бы раз в 3-4 месяца устраивать эти субботники.
А просто?
Да, потрібно. Я зараз працюю на комбінаті хлібпродуктів. У нас кожен день суботник. Ми виходимо і всю трасу чистимо, пилимо дерева, білимо, щоб везде було красиво.
А от в центрі міста, по іншим вулицям, по іншим мікрорайонам.
І по іншим мікрорайонам везде. Ну, не треба мене тільки <laughs> фотографувати.
Ну, а ви виходите на суботники, коли в місті такий, знаєте, загальний суботник об'являється?
Значит, я выхожу на работе, а если суббота, то я дома на улице своей убираю. Она
А вийшли б, якби погукали просто, от сказали, пологівці, виходьте на вулицю міста.
вийшла б, вийшла б.
Вийшли?
Конечно, щоб, ну, фотографировать мене не надо.
Да?
Конечно, нужно.
Ну, це якщо, наприклад, ви там не на вашій вулиці, де ви живете, не біля вашого будинку, от ви де живете, в якому районі?
Станционный.
Да? А якщо, наприклад, там скажуть суботник в сусідньому мікрорайоні, всі присоединяйтесь, поїдете?
Конечно.
Чому? Так.
Я за чистоту города.
А виходили вже колись на такі загальні суботники?
Нам же жить. Нет, не приходилось.
Я думаю, що вони не готові, але ж це треба зробити. Треба людям роз'яснити і як достукатися до них, що це гарно і що це наше місто. І треба його приводити до ладу. Весна прийшла. Так що жінки, я думаю, більше будуть активніші, ніж чоловіки. І вони знайдуть змогу, щоб все це зробити. І дітки наші теж. Вони люблять красоту, і молодь наша. Дякую вам.
А скажіть, будь ласка, а чого ж вони не готові? От як ви гадаєте, чого не вистачає? Можливо, якоїсь агітації, гарних ідей, чи чого не вистачає?
Я думаю, що змінилася думка людська. Все зв'язано, як би вам сказати, з тим, що до них не відносяться з тою повагою, як раніше відносилися. Зараз всі зайняті якби <laughs> другими справами. Зрозуміло, що наша ситуація зараз не найкраща, але ж і політики, як то кажуть, не дуже до народу повертаються лицем, а це дуже засмучує людей, і явно люди не бажають цього робити.
Ну, якщо там важливе якесь свято, от, ну, для України там, ну, якщо такий важливий день, то може і навіть якщо ти не живеш на цій вулиці, можуть люди прийти.
А якщо, ну, не прив'язуватись до свята, а от просто пройшла весна, потрібно наводити лад у місті. І от оголошують суботник такий там, що люди, виходьте просто так, от готові вийти вони, як ти гадаєш?
Ну, якщо людини є совість, то вона вийде.
Ага, а ти вийшла?
Вийшла.
За будь-яких умов, чи якщо б це було далеко від твого дому, то не вийшла?
Ну, якщо там, може, з друзями там вийшла би.
Так откуда я знаю? Я тоже каждый день на работу езжу, я без понятия, <laughs> готов или нет. Как я могу за них отвечать?
Ну, а ви тут не живете в Пологах?
Не, ну как живу? Ну я вообще не местный, я сам с Луганской области.
Живете. Ну, ви ж тут якийсь час уже живете, от настрій людей відчуваєте.
Ну, конечно.
От як ви дивитесь, що в місті відбувається, чисто, грязно, от як думаєте?
Ну да. Да ну я сказал бы, в общем, чисто.
А якщо, наприклад, от ви б почули, що оголошується суботник, вийшли б?
Конечно, вышел бы.
Да? Навіть те, що ви не місцевий.
Ну и что? Я-то уже все-таки проживаю с 2008 года здесь.
Угу.
Конечно, вышел бы.
Але ще не виходили, ніколи ще не доводилося.
Не, не приходилось.